Атака на Чорнобаївку. Покажемо наслідки чергового російського обстрілу. Роботи для рятувальників. Дізнаєтеся, яке нове обладнання отримали миколаївські надзвичайники. Засудили проросійського коригувальника. У Миколаєві 8 років в'язниці отримав місцевий житель. Сьогодні четвер, 27 листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і зі мною разом вся команда телеканала «Март». Тепер про все в деталях щодо подій цього дня. Упродовж доби росіяни атакували Миколаївський район FPV-дронами та артилерією. Постраждалих немає, повідомили ВОВА. Росіяни 13 разів били безпілотниками по Очаківській, Куцурубській та Галицинівській громадах. Також двічі обстріляли Куцурубську громаду артилерією. У селі Дмитрівка після ударів пошкоджені будинок і лінія електропередач. У Лиманах обстріли зруйнували два будинки, ангар і автівку. Ввечері 26 листопада росіяни масовано обстріляли з РСЗВ Чорнобаївку на Херсонщині. Як повідомили ВОВА, російські удари прийшлися по житловій забудові. Внаслідок прильотів потрощено приватні та багатоквартирні будинки, а також церкву. У будівлях пошкоджено вікна, фасади та покрівлі. Внаслідок цієї атаки постраждали четверо місцевих жителів. Медики надали їм всю необхідну допомогу і зараз люди продовжують лікуватися амбулаторно, повідомив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Первомайський суд Миколаївської області засудив секретарку місцевої дитячої музичної школи. За даними суду, жінка збирала та передавала РФ інформацію про переміщення і розташування українських військових. Її затримали у квітні під час наради в адмінбудівлі закладу. Під час обшуку слідчі вилучили техніку, яку вона використовувала для передачі даних. Спочатку жінка надсилала фото українських військових своїй сестрі, громадянці Росії. Згодом почала передавати розвіддані у чат-бот, який адмініструє колаборант Сергій Лебедєв. У суді обвинувачена визнала провину, її засудили до 8 років позбавлення волі. У Миколаєві до 8 років в'язниці засудили російського інформатора, викритого контррозвідкою СБУ. За даними слідства, 30-річний житель міста збирав розвіддані про українські війська. Насамперед він намагався встановити координати підрозділів ППО. Окрім того, російські спецслужби хотіли отримати від нього інформацію про пункти базування українських військ для подальших ударів. Інформатор випитував потрібні дані у знайомих під час звичайних розмов. СБУ завчасно задокументувала його дії та затримала зловмисника. Під час обшуку у нього вилучили телефон із доказами співпраці з окупантами. Пропонуємо пряму мову.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про розташування або переміщення Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану.
У Миколаєві 26 листопада в день на проспекті Богоявленському автомобіль «Nissan» збив літню жінку, яка переходила дорогу на нерегульованому переході. Про це повідомили в Нацполіції. Постраждалу госпіталізували з травмами. Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини події. Поліція просить свідків, які мають будь-яку інформацію, звернутися за телефонами на екрані. 27 листопада вранці по трасі М-14 на Миколаївщині поблизу села Мирне вантажівка DAF зіткнулася з автомобілем «Mercedes Sprinter». Про це повідомили в ДСНС. Внаслідок зіткнення водія вантажівки затиснуло в кабіні. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували чоловіка та передали його медикам. Причини та обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Комунальні служби продовжують роботу з відновлення та підтримки у робочому стані систем зливової каналізації. Про плани міського КП «ЕЛУ Автодоріг» на 2026 рік в ефірі нашого телеканалу розповів його очільник Віталій Шевченко. І ось що саме він розповів щодо цього.
Фактично в нас є ще десь 17,5 кілометрів зливової каналізації, яка в нас не на балансі. Але постійно є діючі комісії по адміністраціям районів, ми постійно виходимо. І наше завдання ці лівньові каналізації оприбуткувати на підприємстві. Тобто вияснити, чи підлягають вони і чи підпадають вони під поняття зливової каналізації. Якщо попадає, то ми їх приймаємо на баланс. Після цього десь ремонтуємо, десь відчищаємо, десь приводимо до ладу потоки по рівням, тому що деякі каналізації були брошені, тому що вони, коли будувались, вони по рівням не сходились незрозумілих причин, тобто вони були побудовані там в 50-х або там в 60-х, 70-х роках, і вони не зійшлись до кінцевого свого витоку, скажімо так. Ну, але ця робота ведеться кожного місяця, тобто збираються комісії, і в нас як би на наступний рік ми вважаємо, що ми десь приблизно ще 2,5 кілометри приймемо на баланс, тобто це великі дві вітки, і ми зараз їх розробляємо план заходів, що ми будемо робити, щоб вони були робочі.
Будемо вдячні за вашу підтримку, ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях, не забудьте також долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Під час засідання виконкому Миколаївської міської ради 26 листопада розглянули питання відновлення програми «Громадський бюджет». Як відомо, її дію призупинили з початком повномасштабної війни. Однак, як розповіла директорка департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко, успішний запуск молодіжного громадського бюджету показав, що миколаївці готові долучатися до подібних ініціатив.
Визначення переможців відбудеться наступного року, а втілення проєктів має стартувати у 2027-му. Більш про це у прямій мові.
Це про попередній розгляд про затвердження міської програми «Громадський бюджет» на 2026-2028 роки. Даним проектом рішення встановлюються суми фінансування по громадському бюджету для обрання переможців. Таким чином, в 2026 році буде проходити подача проєктів, відбір проєктів, голосування за проєкти, а в 2027 році безпосередньо перша реалізація проєктів в рамках цієї програми. На 2027 рік заплановано відповідно до програми 21 мільйон гривень. Хочу зазначити, що в цьому році разом з Save for Children ми провели пілотний проєкт «Молодіжний громадський бюджет», який показав доволі високу активність містян щодо голосування за проекти і їх реалізації. Це були виключно донорські кошти. Таким чином ми пропілотували дану історію в місті Миколаєві і зрозуміли, що дійсно є великий попит на дану ініціативу і пропонуємо запровадити, відродити, скажімо так, програму «Громадський бюджет» на наступні роки.
На засіданні виконкому Миколаєва за 26 листопада учасники розглянули проект начальника міського управління молодіжної політики Арсена Гаспаряна щодо затвердження цільової програми «Молодіжна політика» на найближчі 4 роки. Документ має закласти системний підхід до роботи з молоддю відповідно до законодавства України та національної молодіжної стратегії до 2030 року. Пропонуємо пряму мову.
Проект рішення про затвердження міської цільової програми «Молодіжна політика» на 2026-2030 роки. Дана програма розроблена з метою проведення у місті цілісної молодіжної політики, визначеної законом України про основні засади молодіжної політики та указом Президента України про національну молодіжну стратегію до 2030 року. Також хочу сказати, що даний проект рішення був підтриманий профільною комісією, а саме комісією з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, туризму, молоді та спорту під керуванням Ганни Норт.
На Миколаївщині надзвичайники отримали два новітні роботизовані комплекси «Shark». Їх передали в рамках міжнародного проєкту технічної допомоги. Про це повідомили в ДСНС. Роботи вже готові до експлуатації. Напередодні рятувальники одного з підрозділів Миколаївського району пройшли тренування з управління комплексами. У ДСНС зазначають, що «Shark» дає змогу працювати безпечніше та оперативніше, а застосування таких систем підсилює можливість рятувальників у протидії надзвичайним ситуаціям. Універсальний робот призначений для гасіння пожеж та рятувальних операцій. Він також може перевозити обладнання, проводити розвідку та працювати в умовах хімічних, біологічних і радіаційних загроз.
Поблизу села Голоскове на Миколаївщині екологи виявили природну ділянку кам'яного степу, де збереглися рідкісні види ковили, занесені до Червоної книги України. Про знахідку повідомили у Київському еколого-культурному центрі. Дослідники встановили, що територія, розташована на березі Південного Бугу, Кам'яниста долина, залишалася непридатною для землеробства, тож місцевий ландшафт майже не змінився. Природна ділянка багата на гранітні виходи, валуни та кам'яні гряди, характерні для південного степу. Навесні територія вкривається різнотрав'ям і квітами, що робить її перспективною для наукових спостережень. Екологи вже готують ініціативу щодо надання ділянці заповідного статусу, аби зберегти унікальні природні комплекси та рідкісні рослини. Наостанок про погоду у п'ятницю 28 листопада. У Миколаєві буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від 8 до 14 градусів тепла. Вітер східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 80%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками про плани міської влади з відновлення програми «Громадський бюджет» у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.